Чи задумувались ви над загадкою скіфських баб? Дивно, але ці кам'яні статуї, попри свою назву, не мають жодного відношення до жінок. Усі ці стели – це чоловічі фігури, символи вождів і воїнів. Навіть якщо є округлі позначки на грудях, знизу чітко видно ознаки чоловічої статі. Це більше нагадує бронежилет того часу. На цих стелах ви завжди побачите зброю: мечі, луки, акінаки, булави – усе, що символізує царську владу і військову міць. Ці пам'ятки найчастіше зустрічаються на території царських скіфів. Це підтверджує думку, що стели ставили лише найвидатнішим вождям. Але ось питання: чому такі спрощені ці фігури, якщо скіфи створювали витончені зображення тварин та людей на своїх золотих прикрасах? Чому їх стели настільки схематичні? Можливо,